Вітаю вас! Видалення поверхневого шару ороговілого епітелію і вмісту вивідних проток, сальних і потових залоз за допомогою ультразвуку називають ультразвуковим чищенням. При цьому, крім очищуючого ефекту, покращується кровообіг тканин, зменшується пастозність, покращується колір і структура шкіри. При курсовому застосуванні зменшується кількість дрібних і середніх зморшок. Це ефективна і приємна процедура очищення і омолоджування шкіри за допомогою ультразвукових хвиль. Ультразвук є різновидом звукових коливань за порогом чутності. У нього дуже висока частота, більше 20 тисяч кГц. За рахунок такої частоти механічних коливань відбувається роз'єднання зв'язків між клітинами верхніх ороговілих шарів шкіри і їх легке відлущування, очищення закупорених сальних залоз від вмісту. Процедура безпечна, підходить людям з чутливою шкірою і має небагато протипоказань, а саме це важкі загальні захворювання і патологія щитовидної залози, а також вагітність. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Ультразвукове чищення – це абсолютно безболісна процедура, після якої шкіра стає свіжою, сяючою. Завдяки очищенню від зайвих шарів шкіри і стимуляції розвитку молодих клітин можна отримати потужний омолоджуючий ефект. Пройшовши курс, що складається з 5-8 процедур, один раз на тиждень кожна, ви відчуєте зміни: чіткіший овал обличчя, рівний рельєф, пружна шкіра. Якщо ви маєте питання, що стосується догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.